Паша, що таке ребриста? Вона що, як презерватив?
<laughs> Ні, друзі, ребриста значить, що на протязі всієї ленти, чи протягом, як правильно сказати, бо це питання піднімається.
По довжині.
По довжині всієї ленти йдуть дуже багато таких ліній, продовжних, я не знаю, як <laughs> правильно сказати, ліній. І ці лінії виступають з крапельної стрічки, що дозволяє саме цими лініями їй укладатися, по роликам проходити і так далі. Ось дивіться, як вона виглядає. Бачите ось ці лінії? Ось це ми про це кажемо. І от коли йде пошкодження якісь, наприклад, щось там неправильно робиться чи якісь пошкодження, то пошкодження робиться саме по цим лініям, що дозволяє самій ленті бути повністю в безпеці. Це не ми придумали, це є розробка Нетафіма. Вони з Streamline X, якщо не помиляюсь, робили цю стрічку. Але, як то кажуть, гарні ідеї мають працювати і на ринку України також. А не тільки в Америці, і в Ізраїлі, чи ще десь.